Отримання відстрочки від військового призову чи продовження відстрочки від призову окремим категоріям військовозобов'язаних громадян через застосунок «Резерв плюс». Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах. І так, дійсно, з дев'ятого одинадцятого двадцять двадцять четвертого стало можливим через застосунок «Резерв плюс» отримати чи продовжити відстрочку від військового призову. Тому, якщо ви оновили свої дані, у вас є застосунок «Резерв плюс», ви можете зайти у цей застосунок. Наприкінці публікації покрокова інструкція, яким чином можливо отримати чи продовжити відстрочку від військового призову. Це стало можливо зробити студентам, стало можливо зробити військовозобов'язаним громадянам, яким у встановленому законом порядку встановлена інвалідність. І так, дійсно, це стало реальністю і якби спростило процес отримання чи продовження відстрочки від військового призову. Не потрібно звертатися до ер те це ка та ес пе, подавати письмово Укрпоштою заяви на відстрочки, чи особисто перебувати, чекати у чергах, записуватися в електронні черги, фактично стояти у чергах, подавати ці заяви на відстрочки. Вам будуть казати, що вони там не того зразка, не так заповнено, не ті документи, але якщо у вас все окей, ви студент чи у вас встановлена група інвалідності, ви все можете зробити дистанційно за допомогою застосунку «Резерв плюс». Що ви думаєте з цього питання? Хто вже продовжив чи, ну, отримав відстрочку від військового призову за допомогою застосунку «Резерв плюс» та з якими проблемами ви зіткнулись? Прокоментуйте, будь ласка, поділіться у коментарях своїми кейсами. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.